Other Store, мікс жіночого одягу. Почнемо зверху. Светр в розмірі М, L, майка, блузка в розмірі М, Ікс ес, боді, розмір S, розмір S, блузка в розмірі М. Далі в нас будуть спідниці, розмір S, S, Ікс ес, S, S, розмір S, спідниця з гарним бантом в розмірі ікс ес. Далі джинсова сукня в розмірі ікс ес з поясом. Це в нас комбез в розмірі S, сукня в розмірі S, розмір S, довга сукня в розмірі S, сукня на одне плече в розмірі М, довга сукня в розмірі S, ікс ес, розмір L, пишна сукня, ікс ес, ікс ес, розмір М. Далі у нас будуть штани, розмір М, S, ікс ес. Тут замочки повністю розстібаються. ікс ес. Далі у нас буде взуття, розмір тридцять шість, тридцять сім, балетки, розмір тридцять вісім, тридцять дев'ять, далі сорок, сорок один. Також в лоті буде шарф, панамка та окуляри.